А поки наш наступний гість долучається, то я хочу розказати вам, чому мене в ангарі називають найбільш меркантильною волонтеркою. Все насправді дуже просто. Максе, привіт. Привіт. Я з твого дозволу договорю, тому що мушу зізнатися
Всім, всім людям, чому мене називають найбільш меркантильною. Як ти думаєш, чому? Не знаєш?
Уявлення немає, ти геть не схожа на меркантильну людину.
Ти мене просто давно не бачив.
Може бути, тоді може бути. Та зауваження приймається.
Ні, насправді, насправді я з тих людей, які в нас в штабі постійно оновлюють всі рахунки. От, знаєте, от, коли ти заходиш і оновлюєш, і оновлюєш, і чекаєш, що там буде на п'ять, на десять, на тисячу, на двісті тисяч гривень більше. Чому? Тому що е, я займаюся саме оплатою рахунків. І мій день починається з того, що мені телефонують і кажуть, у нас не оплачені берці, нам, телеф... нам треба оплатити буржуйки, нам треба купити тепловізор, а в нас Ева п'ять машин на жовтень, і ми досі не знайшли на них гроші. А що ми там на рахунку? Оце не бери, треба брати це. Так от, тому я така меркантильна, тому що ці всі рахунки в мене постійно перед очима зранку, ввечері, в всіх снах. І тому для мене так важливо, аби ви зараз донатили, бо нам треба ці шістсот з копійками тисяч гривень, аби закупити теплі речі для зе ес у. Максе, від тебе буде ключове завдання, це теж змотивувати всіх, хто тебе любить, читає і поважає, щоб вони нам вносили гроші на теплі речі, і ми їх закупили. І тепер, нарешті, спокійно видихну і скажу тобі привіт, і ти можеш привітатися з глядачами.
Привіт, привіт усім, вітаю.
Письменник Макс Кідрук зі мною зараз наступні п'ятнадцять хвилин, і хочу поставити тобі ось таке запитання. Поговорити трохи про хайпову тему. Значить, останні кілька днів всі обговорюють те, яку дурницю почав втягувати в інформаційний простір Ілон Маск. Перше, що ти про це думаєш, як ти пояснюєш цю, чим він керувався, ось це говорячи, пишучи в Твіттері? А другий момент, як ти думаєш, чи кенселить це його висловлювання всі інші його досягнення? І чи взагалі люди, коли люди ті, ті, які чогось добилися або десь класно просунулися, там, змінили частинку світу, після таких речей, чи варто нівелювати всі інші досягнення?
Е, Ну, це дуже, дуже таке е, ґрунтовне і болюче запитання. Ем, що я думаю про це? Ну, це зальот. Це насправді дуже погано. Тому я, я бачив купу коментарів таких зневажливих, що не варто перейматися тим, що говорить якийсь там Маск. Ні, це величезна проблема. В нього є велика аудиторія, і його дослухаються. І що ще гірше, це людина, яка в очах обивателя є нейтральною. Тобто, скажімо, якщо там, грубо кажучи, Байден щось говорить про Україну, то на ставлення до його слів так чи так впливає те, як ця людина, яка його слухає, ставиться до самого Байдена, і вона може сприйматися як пропаганду. Так? Так само з недовірою сприймаються наші повідомлення офіційні, як і російські. Так? А Маск, попри те, що він транслював чітко, конкретно російську пропаганду, ці всі тези, він в абсолютної, в очах абсолютної більшості його прихильників сприймається як незаангажована особистість. І це величезна проблема. Це просто величезний наш провал комунікаційний, і це треба, ну, вирішувати от просто зараз комусь із нас, з українців, хто має вагу, потрібно йти неофіційно до Маска і пояснювати, не, не обзивати його, там, не кенселити і так далі, а пояснювати, що не так з його тезами, тому що він не міг знати про помилку Хрущова, бо помилки Хрущова не існувало в, в історії. Помилка Хрущова з'явилася лише коли її вигадав Путін. От, і це, це абсолютно точно хтось йому вклав. Не обов'язково, тобто я не буду зараз вигадувати теорії змови, мовляв, це там от якийсь агент. Ні, це просто майже, напевно, якийсь крайній лівак, який черпає інформацію здебільшого з крайні лівих сайтів, які, як і крайні праві, дуже часто спираються на неперевірену інформацію, на, на, і це російська пропаганда. От. І, е, і загалом, тобто Маск просто є, ця проблема не з'явилася з Маском. Е, Маск, е, ну, він просто її оприявнив, тому що він мегамедійний, тому що він просто там візіонер, ретранслятор, бла-бла-бла, і раптом всі заговорили про це. Але буквально за тиждень до, до цього, до інциденту з Маском, е, ти ж знаєш, я американського футболу, і е, дружина власника команди New York Jets, вона, ну, не українка, але, я так розумію, має бекграунд з України, походження з України, і вони е, ось тут позаду на шоломах, вони завжди пишуть якісь там гасла, наприклад, End Racism, там, або щось, ну, щось такого плану, так? І от вони перед матчем, минулотижневим матчем написали там Support Ukraine і поруч з американським прапором приліпили український. І виставили фото цього шолома перед матчем в Твіттері. І цей твіт досі є, ви можете піти подивитися на сторінку New York Jets у Твіттері, подивитися на коментарі під тим твітом. І там, очевидно, там розверзлося пекло. Очевидно, є, там були коментарі крайні лівих і крайні правих, типу на кшталт трампістів, які, ну, тобто я не, не вважаю, що ми маємо на них зважати, тому що, ну, якщо людина знаходить якісь ідеологічні виправдання геноциду, то про неї геноциду, то з нею нема про що говорити.
Але поза тим, там була купа коментарів від людей, які нібито за все хороше, але просто не розбираються. Наприклад, там був коментар чувака, який думає, що Зеленський – це диктатор, і що Путін вторгнувся в Україну, щоб звернути диктатора, як колись Штати вторгнулися в Ірак, щоб звернути Саддама Хусейна. Тобто він ніби думає, що це правильно, але от що Росія копіює як Штати, але цього не потрібно, тому давайте ми звернемо цього диктатора і все закінчиться. Тобто людина, він ніби за все хороше, але він геть не відстрелює, що диктатор – це Путін, а не, а не Зеленський. І е, до твого питання, чи треба його кенселити, ну, е, я взагалі не, ну, не, я дуже е, з великим упередженням ставлюся до культури кенселингу, тому що я вважаю, що в абсолют, в абсолютній більшості випадків е, покарання неспівмірне з тим проступком, за який його, ну, це присуджують. Е, тут це ще більш безглуздо, тому що, ну, що, що Маску від того, що його хоче кенселити Україна?
Що варто зробити?
Він не продає нам Тесла, окрім американських зламків, які везуть сюди і латають там з наші е, умільці, так? Він не продає, він не продає нам нічого, він не купує у нас електродвигунів чи запчастин до електродвигунів. Тобто для нього це ніколи не жарко. От, і, е, але проблема однаково є. І тому ми маємо, ми всі маємо пояснювати, що це не так. Кожен дехто може, з знайомими родичами, хто має якусь аудиторію, ми маємо розтлумачувати, про що взагалі йдеться. Бо загалом, якщо ви зараз запитаєте когось а, в, в тій самій Америці, хто трохи не в темі, не, не цікавиться політикою, хто взагалі винен в війні, Україна чи Росія, відповіді вам однозначно не дадуть. Але це так само, ніби якби я зараз запитав у української аудиторії, а хто винен в геноциді в Руанді дев'яносто четвертого року? Хуту та Туці, та ні, чи, чи Туці? Та ніхто навіть не знатиме, хто кого вирізав, чи хуту Туці, чи Туці хуту навпаки. Тобто, до чого я веду, що ми не є на культурній, економічній і політичній мапі в більшості країн світу. І тому замість того, щоб надувати щоки і когось там кенселити, ми маємо реально зрозуміти, що це надзвичайно, це складно, це довгий процес, але ми маємо робити, маємо пояснювати, що тут у нас відбувається.
Я перед своїм наступним запитанням зроблю маленьку ремарку. Я бачу, як наш очільник де що донатити, і страшенно за це вдячна, але також прошу реєструватися в нашому розіграші, що після сьогоднішньої доби у вас лишився на спогад про цей марафон дуже хороший подарунок. Заходьте під в опис під наше відео, реєструйтеся, там справді три кліки, абсолютно не займе вашого часу, а сюрприз може бути досить приємним.
Скажи, будь ласка, ти почав говорити про те, що в багатьох країнах не розуміють, що відбувається і хто, хто винен. Як ти думаєш, чи зараз Україна повно, в повній мірі працює над тим, аби наша пропаганда була сильніша, або наша правда була сильніша на інформаційному світовому полі?
Ну, я не думаю, що тут взагалі десь є точка, що от ми до неї дійшли і сказали, що о, от точно, ми вже більше нічого не могли зробити. І ні, тут це, це нескінченний процес, і я гадаю, що більше ми будемо говорити на Захід, що більше будемо транслювати наші наративи, то краще. Очевидно, що це важко. І очевидно, що у нас багато чого не виходить. От. І очевидно, що ми граємо з дуже серйозним суперником і з суперником, який не з ворогом, який не зупиниться ні перед чим. Наприклад, після появи цієї статті про Дугіну в Нью-Йорк Таймс, так, що до неї там, вона без посилань, без нічого, але на обивателя працює. Так, це, звичайно, ляпас Нью-Йорк Таймс, як нібито серйозному медіа, от, але вона є, купа людей її прочитали, купа людей зараз так думають. І я зараз починаю міркувати, що окей, а чи тут Дугіну не завалили якраз з такою метою, щоб підкласти цю качку якомусь своєму ручному журналістові Нью-Йорк Таймс. Тобто ми граємо з, не, не просто з е, ворогом, проти ворога, який е, має, ну, величезні ресурси, напрацьовані впродовж років до цього. Ми граємо з ворогом проти ворога, який... Ми воюємо з ворогом, який, ну, ні, ні перед чим не зупиниться для того, щоб, е, зокрема, перемогти і на, на інформаційному полі.
Я сподіваюся, що ми будемо працювати усі на цьому полі, кожен в силу своїх можливостей. А хочу тебе запитати трошки ближче до твоєї зайнятості щоденної. Десь в перші місяці був, був пост про те, коли ти закінчив, ну не перші це було місяці, а десь пізніше. Коли ти закінчив текст «Нові темні віки», який мав цьогоріч відбутися, і ми мали поїхати в тур, і, зокрема, ти в тур Україною, ти написав про те, що «Нові темні віки» вийдуть після перемоги. Чи змінив ти зараз свою думку, чи не відчуваєш потреби, що текст, тексти повинні з'являтися зараз, і, зокрема, твій, в якому значну роль присвячено саме українсько-російській війні?
Ну, е, скажімо так, мою думку змінили. Тобто назбиралося достатньо людей довкола мене, які е, все ж переконали мене до того, що ми маємо видавати зараз, схилили мене до того, що маємо рухатися. От я однаково до цього ставлюсь доволі скептично.
От, і, ну, але також те, що мене трохи заспокоює, це те, що я бачу, що ринок відновився, з'являються якісь новинки, е, ціни, звісно, скажені, і тому це ще більше мене гнітить. Тому, тобто видавати книги мало, потрібно, щоб їх купували. А е, я от купив нещодавно Девіда Мітчелла, це не перший український переклад, але перший, який вийшов масово. Це книга, яку я дуже довго чекав, яка, ну, гарно видана і все, але ціна в неї, я навіть не називатиму це в ефірі, вона просто скажена. І тому так, ми е, рухаємося, але це рух такий без дедлайнів, рух навпомацки. Е, я, направду, маю, якщо раніше я планував і чітко уявляв, що за чим, що і як буде, я робив якісь прогнози на те, як книга буде продаватися, які будуть, як ми будемо її просувати, які будуть наративи там в контент-плані, то зараз ми просто бредемо в тумані, ну і на тому дякую. Добре, що хоч просто бредемо.
Як ти думаєш, наскільки швидко треба, ти як письменник, який їздив і виступав по всій Україні, абсолютно, і був в турі на прифронтових територіях, як ти думаєш, як швидко музиканти-письменники повинні повертатися з виступами на деокуповані території і з яким меседжем вони повинні туди йти?
Е, ну, я, чесно, я не можу дати відповідь на це запитання. Або я дам, і вона не сподобається ні тобі, ні нашим слухачам. Тобто, моя зараз думка, і я наголошую, це винятково моя думка. То я в жодну, будь ласка, і ти сприйми, і всі, хто нас слухає, сприйміть мене правильно, я в жодному разі нікому не дорікаю, я розумію, що є митці, які роблять чудову роботу, але в мене відчуття, що це, ну, це абсолютно, це, я вже казав на ефірі з, з е, Медгобліном, що мене, мене, в мене, е, мене щелепи зціплює від цього словосполучення «культурний фронт». І, і чому зціплює? Тому що я знаю людей, моїх близьких людей, які зараз на, на фронті, зокрема, один з них в буквальному сенсі на нулі під пісками. От, і, і це для них звучить зневажливо, тому що немає ніякого культурного фронту. Те, що ми називаємо культурний фронт, це просто відчайдушне бажання окремих людей е, жити, ну, підтримувати те життя, яке було до війни. А хоча всі ми, ну, принаймні я чудово розумію, що, що того, що було, вже ніколи не буде. І ще раз, я в жодному разі не, тобто, не кажу, що це неправильно і це потрібно робити. Я кажу лише про власне моє враження, що це, Ну, я не знаю, це складно.
Ти думаєш, що зараз е, все-таки на часі, е, в першу чергу, це наші Збройні сили і відвоювання нашої території?
Я просто не можу, я все, ну, я завжди це все проєктую на себе. Не те, щоб я дуже сильний емпат, тобто я емпат не в сенсі співчуття, я емпат в тому сенсі, що я, я люблю ставити себе на місце інших людей, якщо це якийсь крінж, то воно дуже впливає на мене. Тобто я таким чином намагаюся дивитися на себе зі сторони. І мені просто мене... Ми так, ми робимо, ми готуємо цю книжку до видання, але мене постійно пересмикує від того, що як це, я, я буду робити якісь пости про... Це однаково жанр, так, це однаково розважальне, так, воно там про майбутнє, про Україну, Росію також, і, і, але це однаково розважальна книжка. Я не можу, не можу, ну, я, мені просто складно якось це все скласти в якийсь пазл в голові, що я робитиму якісь там пости з контент-плану, який класний, і, який би заохочував людей купляти цю книжку, коли ось мій один з найближчих на нулі, і я не знаю, що з ним буде не те, що завтра, а от наступної години.
Ми розуміємо, що дуже багато письменників в цей момент відклали, скажімо так, ноутбуки в сторону і теж, і теж воюють, або волонтерять. Ну і всі ми, всі ми, в принципі, перебуваємо в, в полі війни, хоча багато хто далеко від самої лінії фронту. Я хочу наголосити на тому, що наша година трішки добігає кінця, скоро у нас буде черговий розіграш. Я вам дякую за питання, які, за донати, які ви нам надсилаєте, і за питання, які ставите. І одне з них, дозволь, поставлю тобі. Я думаю, що воно якраз дуже адресовано в твою сторону. Як ти думаєш, за вісім років, за вісім років війни і за ці місяці від моменту вторгнення повномасштабного, чи просунулися українці в напрямку розірвання зв'язку з російською культурою, і чи далеко ми від оцього повного ем, викидання її з, з наших умів?
Просунувся, безперечно. Ну, тобто я, е, ну, мелькнула така недоречна фраза в голові, що так, що це один із е, позитивних е, наслідків цього, цієї, цього вторгнення, хоча це вона, ну, знову ж таки, не може бути позитивних наслідків цього вторгнення, і це ту ціну, яку зараз платять, це гарно написав е, Чех, тобто, що ту ціну, яку зараз платять, це, ну, вона
Неспівмірно з тим, що ми отримали.
несумірна ні з чим, так, що ми отримуємо. Тому, але а, як, якщо от відповідати, давати відповідь, власне, от по, по факту, так, то, безперечно, ми відсунулися від Росії дуже, дуже сильно, дуже надовго. І я думаю, що, ну, по завершенню війни повний розрив триватиме ще, ну, моє покоління, напевно, що точно. Я буду здивований, якщо е, е, в найближчі років десять в, по завершенню війни в Москві з'явиться посольство чи консульство України. Я буду дуже здивований цьому.
Ти справді віриш в те, що ем, значна кількість населення розірвали ментально з Росією? То я в цьому плані не така оптимістична, на жаль.
Ну, тих, кого я бачу, то, ну, принаймні мені так здається, що це точно більше, ніж було до повномасштабного вторгнення.
Е, будемо на це сильно сподіватися, і також е, в нас ми не просто збираємо зараз кошти, там, суму шістсот одинадцять тисяч гривень. В нас задумка була в тому, що це кількість хороших русських, тобто мертвих русських станом на сьогодні їх шістдесят одна тисяча плюс, і ми цю суму помножили на десять. Таким чином хочемо сказати всім, хто нам донатить, що там кожні ваші десять гривень – це от мертвий окупант. Тому е, я в тебе зараз запитаю, е, пост чи, чи сторіс? Скажи, будь ласка, пост чи сторіс?
Ще раз? В якому сенсі?
Маєш обрати.
Ну, окей, пост.
Гаразд, ти обрав пост, Макс Кідрук обрав це в прямому ефірі, і я хочу тобі сказати, що е, ми всім штабом «Ангар» дуже хочемо, аби е, ти написав пост про те, що триває у нас збір на теплі речі. А що це мається на увазі? Ми збираємо е, гроші на зимову форму, на термобілизну, на буржуйки, на генератори, на різні кріплення для бліндажів, для того, щоб це все зібрати і передати нашим військовим, які збирають, які, які зараз готуються там зустрічати зиму, ну, відвоювати нашу територію. Я всю цю годину неодноразово повторювала в прямому ефірі про те, щоб ви реєструвалися, бо ви всі величезні молодці і ви донатите. Напишіть мені, будь ласка, яку загальну суму ми маємо станом зараз на, на лічильнику, на нашому. Якщо хтось може мені написати. Ага, зараз ми маємо тридцять шість тисяч чотириста десять гривень. Після поста Макса Кідрука у нас може бути значно більше. Ось, але е, люди донатили, підтримували зе ес у і не реєструвалися для того, щоб виграти худі. А я знаю, що ти їх дуже любиш. Тому волонтерський штаб «Ангар» вирішив тобі його подарувати.
Дякую.
Да. Да. Тому я сподіваюся, що одну з презентацій ти проведеш в цій, в цьому класному худі. І дуже сподіваюся, що в найближчому майбутньому презентації книжок Макса Кідрука будуть відбуватися в українському Криму. Вірю в це всім своїм серцем. Дякую тобі за нашу розмову.
Тобі дякую.